Я вже останні два роки нічого на маркетинг не витрачаю в плані там якогось таргету, чи навіть інфлюенсерів, чи щось таке. Тобто ми працюємо, знову ж таки, сімдесят відсотків це органічні рекомендації, але ми дуже багато працюємо з сервісною складовою теж. Тобто в будь-якому випадку маркетинг неможливий без прив'язки і до сервісної складової, і до продукту, і до всього-всього. Воно там дуже все взаємопов'язано. Я би порадила, наприклад, тим, хто от зараз починає і думає, як вообще, за що мені хватається, що робити. Я би порадила просто розписати план всього, <laughs> що можна зробити, і потрошку починати робити кожного місяця, потрошку з кожної сфери. Трошки інфлюенс-маркетинг, трошки платна реклама, трошки там внутрішній маркетинг, якісь акції активації, трошки колаборації. Тобто не кидати всі яйця в одну корзину, тому що ти тоді не зможеш зрозуміти взагалі, ну, воно може не спрацювати, і тоді в тебе місяць буде, наприклад, убиточний, або ж ти не зможеш зрозуміти, що для тебе класно працює в цілому з цього всього. І от я такою стратегією, в принципі, завжди і користуюся.